Шановні колеги, ну, ми перетворили Раду на цирк і їдальню. Я сподіваюсь, голова профільного комітету в урядовій ложі вже перекусила і буде готова потім відповідати на правки. Але давайте все ж таки поважати парламент і поважати інституцію, в якій ми працюємо, куди нас обирали люди. Не перетворювати це в "Макдональдс", тому що вже все ми перетворили незрозуміло у що. І Офіс Президента перетворився на офісно-президентську республіку, і парламент перетворили в філіал "Макдональдса", а уряд взагалі перестав існувати як структура. Єдиний представник уряду, який є сьогодні, це заступник міністра. Міністра не було ні на Погоджувальній, не було ні на засіданні профільного комітету, коли готувався бюджет. Це бюджет, який намальований на колінці, так само, як ви намалювали його минулого разу. Коли в цій залі в листопаді місяці двадцять третього року я і мої колеги з "Розумної політики" доказували вам, доводили вам, що бюджет, за який ви голосуєте, це порожнє місце. Там немає обрахунків, там немає зарплат військовим, там немає того, що забезпечить державу на рік фінансово в умовах війни, в якій ми з вами живемо. Живемо в умовах повномасштабного вторгнення. Стояла на цій трибуні, стояла, смачного, голова профільного комітету і розповідала про те, що вони все порахували, що грошей до кінця року вистачить. Вистачить на всі зарплати військовим. Підніміть, подивіться. Причому обіцяли, був на той момент і міністр фінансів, що вони особисто дають гарантію, що цих грошей вистачить. Вистачить всім. І вчителям, і лікарям, і в першу чергу військовим. А потім ми дізнаємося, я хотів би сьогодні почути, я буду задавати питання під час розгляду правок. А скажіть мені, будь ласка, цей бюджет наскільки ви згортали? На три місяці, на два, на двадцять днів? Чи знову у вас війна завершиться цього разу вже всередині двадцять п'ятого року, так як планували минулий бюджет, всередині двадцять четвертого у вас війна закінчиться. У всій державі вона триває, а у вас закінчилась. І гроші разом з нею закінчились. І в вересні місяці вам не було чим платити доплати військовим. Ні тридцятку, ні сотку. Вони у вас закінчились. Це як вийшло? Скажіть мені, будь ласка, а що у вас з тим, що ви піднімаєте податки? Ви підняли податки з обрахунку того, що у вас дірка в цьому році складала близько шістсот мільярдів гривень. Ті податки, які ви підняли для кожного українця, для кожного, тому що ви підняли військовий збір і забрали з кожної родини, з кожної родини, з кожних десяти тисяч триста п'ятдесят гривень. Я розумію, що для бюджетного комітету це не гроші, ви собі нормально позакладали в цьому бюджету і для себе, і для своїх членів.
членів бюджетного комітету, здебільшого від представників монобільшості. Але давайте тоді розбирати. Для кожної людини ви забрали в них кошти і фактично забезпечили їх ще однією проблемою на двадцять п'ятий рік. Ви не розумієте або робите вигляд, що не розумієте, що підняття податків перекрило лише дев'ять відсотків від тієї дірки, яка є в цьому році. Що ви будете робити в наступному році? Розповідати про те, що ви візьмете кошти у наших міжнародних партнерів, ну, по-перше, дивлячись, як ви крадете, вони вам їх просто не дадуть. А по-друге, навіть якщо вони вам їх дадуть, то вони не дадуть це використати на Збройні Сили України. І ми знову будемо мати ту ж проблему, яку є сьогодні. Наступне. Ви розповідали, що вам не вистачає грошей на армію. шістсот мільярдів гривень. Дірка в бюджеті. Ми переголосовували і давали додатково п'ятсот мільярдів на армію. Чверть трильйона. Це, до речі, до ваших обрахунків на двадцять четвертий рік, який ви з цієї трибуни доповідали в двадцять третьому. Так ви трошки помилилися. Спочатку на триста мільярдів, якщо не помиляюсь, а другий на п'ятсот. І кожного разу у вас збільшується бюджет. А не хіба ви там тоді взагалі сидите в своєму комітеті і розглядаєте цей бюджет, якщо він потім абсолютно не відповідає реаліям, в яких живе держава? В вашому бюджеті не передбачено підняття зарплат військовим. Жодним чином. Причому в вашій бюджетній декларації, в бюджетній декларації влади передбачено, що мінімальна зарплата для наших захисників буде складати двадцять тисяч сто. двадцять тисяч сто в наступні три роки. Зарплата голови Рахункової палати, яка сьогодні приходила і розповідала, який в нас класний бюджет, триста тридцять три. Відчуйте різницю. Навіть якщо взяти всі доплати, які отримає наш захисник, якщо він буде постійно знаходитись на е, лінії бойового зіткнення, то це максимум половина від того, що отримає за місяць голова Рахункової палати в теплому кабінеті в місті Києві. Я думаю, що багато з тих, хто сьогодні боронить державу, готові з нею помінятися. Але давайте повернемось далі. Сьогодні казали колеги про зарплати вчителям. Ви не піднімаєте їх вже не перший рік. Причому а було запропоновано профільним комітетом і нашою колегою, в тому числі і Ольгою Коваль, щоб на двадцять відсотків підняти зарплати нашим вчителям. Це не просто вчителі, це люди, які забезпечують, так само, як і військові, наше майбутнє. Тому що вони вчать наших дітей. Саме ці діти, дай Боже, замість вас будуть розбудовувати нашу країну і робити її успішною.
В мене дитина, йдучи в перший клас, за тиждень помінявся, в другий клас помінявся вчитель двічі. Тому що вони йдуть зі школ, де отримують мінімальну заробітну плату. Заробітна плата менше, аніж мінімалка в нашій державі. І ви не робите нічого для того, щоб забезпечити виплати їм. Зате ви забезпечуєте президентський піар. Вийшов президент Зеленський і сказав, кожен українець від малого до великого отримає тисячу гривень. За вашими ж обрахунками, українців сьогодні, громадян України сьогодні тридцять один і сім мільйона. тридцять один і сім мільйона – це тридцять один і сім мільярда гривень на один місяць. Якщо ми беремо ті пропозиції, які лунали від профільного комітету з освіти, то їм було потрібно лише двадцять. двадцять для того, щоб забезпечити потребу збільшення на двадцять відсотків для наших вчителів. Ви цього не дали. Збільшення зарплати для лікарів. Його немає. Плюс не вистачає лікарів, тому що велика частина їх сьогодні мобілізована і знаходиться в зоні бойових дій. Про військових ми з вами також вже поговорили і розуміємо, що вони вам дуже подякують за цей бюджет. Вас єдине, що раху-, рятує, що вони зайняті сьогодні обороною держави, тому що якщо б ні, вони б сьогодні сюди прийшли і запитали у вас, як так сталося, що з Верховної Ради в залі двадцять один народний депутат. Я е, пишаюся тим, що третина від е, тих, хто присутній сьогодні в залі, це наша команда розумної політики. Третина. А в залі двадцять один народний депутат. Це п'ять відсотків менше, ніж п'ять відсотків від загального складу Верховної Ради України. Це ганьба, коли тут відбувається такий розгляд бюджету, тому що це не бюджет, тут не можна проголосувати жодної правки, і хорошої, і поганої. Але це не парламентаризм, це перетворення в фарс будь-яке прийняття законів. Завтра прийдуть колеги і з зеленими очима натиснуть зелену кнопку і будуть щасливі, що їм це вдалося, і що вони швиденько всі розійшлись. Так, як вам і писали сьогодні в чаті, що лише фанати роботи в парламенті залишаться в парламенті. Причому, ну, треба віддати належне, тут представники майже всіх фракцій, але по одному, по два, може трошки більше. Щодо е, зарплат чиновників, про які ми сьогодні говорили. Багато сьогодні виступали колеги з цієї трибуни. Так от, я вам хотів би нагадати, що півтора роки тому наша команда розумної політики виставила максимальну заробітну плату в десять мінімалок. десять мінімалок, ну, якщо порівняти з вчителем, то він е, дуже б мріяв, щоб в нього була така зарплата. Якщо порівняти з головними спеціалістами Апарату Верховної Ради, вони також дуже мріяли, щоб у них була така зарплата.
А я думаю, що Піщанська і на таку зарплату не заслуговує. Так само, як і всі наглядові ради, які підпрацьовують ще й говорящими ротами Офісу Президента. Їх би позатикати всі і відправити, продемонструвати, як вони борються за незалежність нашої держави на фронт, але сидять тут. На жаль, ця правка досі заблокована, заблокована Головою Верховної Ради, який не виносить на розгляд парламенту постанову про скасування закону, в якому була сорок восьма правка нашої команди «Розумної політики». Монобільшістю, яка навіть після того, як Цабаль відкликав свою постанову, внесла і заблокувала. Тобто вони сьогодні працевлаштовують своїх людей, своїх родичів, своїх кумів на позиції, на яких ті отримають чверть мільйона, триста тисяч, п'ятсот тисяч. Просто забезпечуйте своє щасливе майбутнє, а не майбутнє України. Тому, шановні колеги, цей бюджет знову малюється на колінці. Він знову прописаний так, що не принесе жодного позитиву в двадцять п'ятому році. І тут буде стояти голова профільного комітету, червоніти і розповідати, що знову щось не нарахували. Але прийдуть військові, все розповісять.